Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні двадцять шосте грудня і пропоную поговорити про одну дуже цікаву тему, яка е, десь пов'язана з нашою внутрішньополітичною ситуацією, але десь пов'язана із зовнішньополітичною ситуацією. Тут мова і про вибори, і про завершення війни, і про зустріч Трампа з Зеленським. Коротше кажучи, дуже цікавий пазл складається. А чому так відбувається, будемо розбиратися. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Також не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень на каналі і дивитися свіжі відео в режимі прем'єри. Це зараз дуже важливо для YouTube. Отже, маємо кілька цікавих новин. Для початку Зеленський заявив, що в нього була така продуктивна розмова з Стівом Віткофом і Джаредом Кушнером. Сказав, що є хороші ідеї, які можуть спрацювати заради спільного результату, тривалого миру, і подякував їм за конструктив, інтенсивну роботу, добрі слова, привітання українців з Різдвом і так далі. Далі, сьогодні зранку Зеленський заявив, що досягнено домовленості про зустріч на найвищому рівні з президентом США Трампом вже найближчим часом. І багато ключових рішень можуть бути ухвалені ще до Нового року, сказав Зеленський. Західні медіа зараз, і не тільки вже і наші, пишуть про те, що ця зустріч може відбутися вже в неділю, двадцять восьмого грудня. Відбудеться, причому вона в резиденції Трампа, тобто навіть не у Вашингтоні, і там будуть обговорювати якісь дуже важливі питання, які, ну, явно будуть стосуватися е, так званого мирного плану. Тут е, треба зазначити, що е, Трамп неодноразово говорив про те, що він не буде зустрічатися особисто з Зеленським чи з Путіним до того часу, доки не буде предметної розмови. Тобто, коли вже буде майже готовий документ і треба буде приймати фінальне якесь там політичне рішення щодо імплементації або не імплементації цього документу безпосередньо в життя. І тут ми маємо таку швидку достатньо історію з поїздкою Зеленського напередодні Нового року до Сполучених Штатів. Ну, поки що ця інформація офіційно не підтверджена, але е, я думаю, якщо Зеленський про це сказав, то явно якась домовленість є. І от тоді виникає питання, про що конкретно там будуть говорити. Ну і давайте, щоб скласти першопочатковий пазл, скажемо про те, що е, активізувалися різноманітні інформаційні ресурси, так чи інакше пов'язані з Банковою, які почали просувати тему необхідності переобрання Зеленського. Більше того, радник Офісу президента Подоляк сказав, що Зеленський має балотуватися на другий президентський термін. Але питання навіть не в заявах Подоляка, він дуже багато всього говорить і, і часто такого, що не відповідає дійсності. Але ще раз підкреслюю, що різні інформаційні ресурси підхопили цю тезу і ледь не якийсь флешмоб в тиктоці влаштували, що Зеленський наш президент, він повинен залишитися і так далі. Ну і додамо до картинки історію з спробами інформаційно атакувати деяких ну, можливих конкурентів чи опонентів Зеленського, в тому числі і Залужного. Слабенько воно поки виходить, але очевидно, що певні вкиди пішли, і це така спланована, цілеспрямована навіть кампанія, яку намагаються максимально розігнати для того, щоб, ну, можливо, нанести якийсь удар по іміджу людей, які можуть бути потенційними конкурентами Зеленського. А ми в останньому крайньому відео на каналі якраз говорили про те, що у Зеленського проти окремих кандидатів немає жодних шансів, і тому, щоб якось зменшити, можливо, їх рейтинг, їх вже починають атакувати зараз. Але повернемося до візиту все ж таки Зеленського до Сполучених Штатів. Він їде туди, і якщо ми беремо до уваги попередні заяви Трампа, виглядає все так, що вони будуть говорити про якусь вже дуже серйозну конкретику. І ключове питання, що ж це за конкретика? Мені здається, тут є три ключові моменти, які Зеленський буде обговорювати. Перший ключовий момент – це, звісно, питання територій. Очевидно, що Росія долунає до нас повідомлення, поки це не офіційна позиція, але вона не приймає той варіант, який пропонує Україна і США, вони хочуть Донбас, і тому Зеленський не виключно з Трампом буде якраз обговорювати цю, це питання, ну і виходити на якесь рішення, яке дозволить завершити війну, але при цьому дасть Росії те, що вона хоче. Я розумію, що це дуже цинічно звучить і схоже ледь не на державну зраду, але така активізація розмов про референдум, активізація розмов про певні якісь речі теж не, не просто так відбувається, і явно там якісь питання обговорюються, і їх збираються брати до уваги і якимось чином реалізовувати на практиці. А зробити це можна безпосередньо з Трампом, тому що у Трампа зберігається прямий контакт з Путіним. Якщо Зеленський їде до Трампа, фактично він буде говорити з Трампом і віртуально з Путіним, тому що явно росіяни, мабуть, передали вже американцям свої враження від тих двадцяти пунктів, які оприлюднив Зеленський, і вони, мабуть, хочуть якихось змін в тих чи інших позиціях, і Трамп, власне, про ці зміни буде Зеленським говорити. Але скидається на те, що Зеленський вже змирився з тим, що прийдеться приймати якесь дуже непопулярне рішення. Через це ідея з референдумом, через це ідея ратифікації у Верховній Раді, спроба перекласти просто відповідальність. Ну і очевидно, що тільки з Трампом він це питання може фінально вирішити, в тому числі попросити собі якісь певні гарантії. І отут два інших моменти, два інших питання, вони обидва про гарантії, тільки це різні гарантії. З одного боку, це гарантії від США для України, і Трамп навіть робив заяви, і його оточення говорило про те, що це може бути безпосередньо ратифікація в Конгресі. Можливо, в обмін там на те, що Україна вийде з якихось територій, ми будемо вимагати цих конкретних гарантій, і Зеленський хоче це почути безпосередньо від президента Сполучених Штатів, щоб бути впевненим, що його, ну, умовно кажучи, не кинуть, і ми не отримаємо якийсь там другий Будапештський меморандум. Ну, отак оця історія виглядає. Тому про гарантії від США треба, звісно, говорити з Трампом, бо він є тією людиною, яка приймає рішення.
І от другий момент – це теж гарантія, але гарантії конкретно для Зеленського. Особисті гарантії для Зеленського, який е, хоче, ну, очевидно, не просто збереження життя, ну, це будь-яка людина хоче, а хоче, мабуть, збереження і своєї політичної кар'єри. А для цього тема виборів, яка активно зараз мусолиться в інформаційному просторі, вона набуває абсолютно іншого е, значення. Вже тим більше відбулося перше засідання цієї робочої групи е, з парламентарів. Багато парламентарів там достатньо скептично до всього цього е, налаштовані, але якщо мова буде йти виключно про президентські вибори з прив'язкою до завершення війни, з прив'язкою до якихось гарантій і заяв, які безпосередньо зробить Дональд Трамп, і ці, власне, заяви і гарантії привезе Зеленський, ситуація може дуже сильно е, змінитися. І скидається на те, що ми зараз знаходимося на етапі якихось дуже важливих перемовин, але ці перемовини носять не публічний характер, кулуарний характер. І ці перемовини, вони безпосередньо ну, стосуються майбутнього Зеленського. Ну, він, мабуть, сподівається в якості президента України. Тому що, я ще раз кажу, не просто так знову починають вкидати ці тези. Я, до речі, бачив навіть такі дописи, що я категорично проти Зеленського був і скептично, але зараз йому немає альтернативи. Це, розумієте, знову намагаються втюхати цей принцип меншого зла, і що краще зберегти те, що в нас є, ніж шукати чогось нового, тому що нове може бути ще гірше там за попереднє. Ну, складно було, мабуть, уявити в дев'ятнадцятому році, що на наступні свої вибори Зеленський буде пробувати йти під такими гаслами, але, ну, маємо те, що маємо, як казав колись Леонід Кравчук. І це якраз дуже, ну, схожа на це історія. Але для того, щоб чітко реалізувати цю історію з виборами, Зеленському треба, ну, якась підтримка від Трампа. І він може її отримати, якщо Трамп там зробить якісь публічні заяви. І Зеленський, до речі, скаже, що я не хотів би проводити вибори під час війни, але це дуже важлива вимога зі сторони Сполучених Штатів. Штати готові визнати ці вибори, важливий дуже момент, визнати ці вибори. І навпаки, вони вважають, що це посилить наші позиції, тому давайте якось швиденько все це проведемо, ну і потім будемо завершувати війну. Отак, отакий пазл цікавий складається. Ще раз підкреслюю, що він дуже кулуарний. Тобто їхати до Трампа на зустріч, явно домовлятися про якісь речі, які залишаються неоднозначними, але явно давати якісь обіцянки, тому що Трамп втомився від відсутності цих обіцянок і їх реалізації. Я думаю, як з боку Сполучених Штатів, так як він вважає з боку Росії, так як він вважає з боку України. Хоча Україна якраз свої обіцянки особливо ніколи не порушувала, ну це тільки за умови, що ми не знаємо якихось там кулуарних моментів.
А там про щось говорилося, а потім не виконувалося. Так що не виключно, що ця зустріч, якщо вона відбудеться, буде дійсно етапною, і коли Зеленський говорить про якісь позитивні рішення до кінця року, ну вони дійсно можуть мати місце, просто ми не знаємо, чим потім ці позитивні речі закінчаться і яким буде, власне, фінал так званих позитивних речей. Тому що завершення війни, але на умовах значною мірою навіть тих, які представлені в цьому двадцятипунктному плані, ну це точно не перемога України, і це точно те, що залишає величезну масу питань і залишає величезну масу можливостей для Росії в майбутньому колись відновити агресію. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!